Розглянемо функції в JavaScript. Почнемо з основного поділу: функції декларації та функціональні вирази. Функції декларації доступні ще до моменту їх оголошення. Функціональні вирази, навпаки, не піднімаються, проте значення можна присвоїти умовно. Окремо варто виділити стрілкові функції. Вони мають скорочений синтаксис і не створюють власного контексту this, а наслідують його з зовнішнього оточення. Анонімні функції не мають імені, їх часто використовують у ролі колбеків, проте в цьому випадку зручніше застосовувати стрілкову функцію, яка також може бути анонімною. Негайно викликані функції виконуються одразу після свого оголошення і не зберігаються для повторного використання. Це зручно для ізоляції логіки. Асинхронні функції дозволяють виконувати код послідовно, очікуючи на завершення промісів за допомогою оператора await. Це спрощує роботу з асинхронними процесами, наприклад, із запитами до сервера. Функції-конструктори у поєднанні з оператором new створюють нові об'єкти. Вони присвоюють посилання на створений екземпляр у this і повертають його як результат. Функції-генератори створюють послідовність значень, які можна отримувати поступово, використовуючи метод next. І нарешті динамічні функції, створені через new function. Вони формуються з рядка коду і виконуються під час роботи програми. Такий підхід дає велику гнучкість, але потребує обережності через питання безпеки та продуктивності. Підписуйся на канал, якщо хочеш знати більше про JavaScript.